Всім привіт, з вами Танчик Вподобайчик. Сьогодні я прикрасила свою кімнату і йду її вам показувати. Я її, я свою кімнату обустроювала у цьому домі. І йдемо. Оп. Так, все, час йти додому. Назбирала я цукерків в одязі поні. Поняшки. <laughs> Все, час йти додому. А це мій літній домик. Клас. Ще наостанок поїм тортика. Я... Надіюсь, хтось мені відкриє. Це що, якесь... Це ж мій міні-готельчик. <laughs> Сама не пам'ятаю, що тут є. Це цукерки більше не роздаю. Бувайте, друзі. Так люблю Хеллоуін. Нічка така глибока, що навіть місяць не сідає. Ой, ой, куди я лізу? Зараз буде мама. Чи брудними ногами ходжу по ногі, бо ж нічого не прийшло. Ой. Ні, навіть нічого не прийшло. Може, я ох, думала, що якісь цукерки. Чу-чу-чу-чу-чу. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Тук-тук-тук-тук-тук. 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 Заходь, Тоню. Добре, мамуля, я йду до своєї кімнати, а ви мені її прикрасили? Так. Так. Добренько. Де моя кімната, я сама забула. Ай. Сюди. Ось моя позначка.
То я в так у неділю, коли то порядку збираю.
О, його. Що мама не знає.
Витягнула, блин, не знаю, що витягнути. А, ще одну ж погнала.
То чиє?
А, точно, ще одну ж погнала душ, помилася, так. Що питати? Так, а, точно, Зуби. Зуби, зуби, зуби. Ага, ще вдягнутися, погнала наверх, вдягнулася. Точно, в мене ще голова мокра, висушила.
Ой, ё-моё, я сама перестрашила.
Казка летілася і малювала.
О, клас! Боже мій. О, о, моя секретна кімнатка.
Дівчина з Парижа.
Вау.
Хто так співає? Я не знаю.
Ставте лайки. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па.